С нами на связи 108-я Кодацкая бригада теробороны, полковник Руслан Ткачук. Руслан, рада вас видеть. Здравствуйте.
Бажаю здоров'я.
Руслан, традиционный вопрос ко всем украинским защитникам в нашем эфире. Что у вас сейчас происходит? Опишите, пожалуйста, обстановку.
108-ма окрема кодацька бригада територіальної оборони стримує ворога на Гуляйпільському напрямку. Останнім часом особливо запеклі бої тривають у Гуляйполі та на околицях села Білогір'я. Противник щодоби здійснює від 2 до 7 штурмових дій, саме в нашій смузі відповідальності, задає <clears throat> вогневих уражень з артилерійських установок, РСЗВ та мінометів, а також активно задіює ударні дрони та тактичну авіацію. Зокрема, протягом останнього тижня російські окупанти застосовували більше сотні кабів. Оборонні позиції зазнають руйнувань, що потребує, зрозуміло, до обладнання та маневру підрозділами. Наші військовослужбовці цілодобово знищують штурмові групи противника, його розвідувальні, ударні дрони, а також інше озброєння та військову техніку. Попри ускладнену логістику сучасного бою та природні умови, які, на жаль, зараз сприяють штурмовим діям ворога, воїни 108-ї бригади ТРО дають відсіч російським окупантам. Протягом останнього періоду активізації штурмових дій безповоротні та санітарні втрати живої сили російських окупантів вимірюються вже не десятками, <clears throat> а сотнями. Лише протягом останнього тижня знищено <clears throat> близько сотні штурмовиків, російських штурмовиків. Також знищило більше 300 одиниць озброєння та військової техніки противника. Російські окупанти намагаються заволодіти містом Гуляйполе, а також населеним пунктом Білогір'я, однак значних успіхів не мають.
Объясните, пожалуйста, почему Гуляйполе понятно, да, туда пытаются инфильтрироваться, закрепиться, выдавливать украинских защитников, а Белогорье какое значение имеет в обороне Гуляйполя?
Білогор'я знаходиться в смузі нашої відповідальності, воно не впливає на оборону, серйозно не впливає на оборону Гуляйпілля, але звичайно, що противник хоче зробити певні коридори і, можливо, застосувати потім розвиток своїх дій в бік міста Запоріжжя.
Угу. Вы говорите, ну, что несколько штурмов было в полосе ответственности вашей бригады за прошлые сутки. Как выглядят эти штурмы? Это маленькие пехотные группы. Вот это вот подразумевается в этих штурмах? Потому что мы читаем сухие отчеты Генштаба, да? И опишите, пожалуйста, эти штурмы.
Ну, зазвичай ворог скористовується певними природніми такими аномаліями, як туман, як сніг, і проривається штурмовими групами 3-4 бійця. Заходить, намагається зайти несподівано і скритно на позиції, де їх зустрічають наші захисники України і знищують. Нещодавно один боєць на позиції неподалік від Гуляйполя, південніше, був атакований, так вийшло, що він був на спостережному пункті 4 російськими окупантами. І як засік дрон, наш дрон, він знищив, точніше, поранив двох окупантів, два накивали п'ятами. Тобто військовослужбовці 108-ї бригади міцно тримають оборону.
Руслан, вы говорите, погодные условия помогают наступать. Вы имеете в виду, у вас там сейчас туманы, да, идут снега и плохая видимость. Вы это имеете в виду?
Ну так, зазвичай вони починають штурмові дії десь в сіру, або надвечір, або вночі. Ну і також дуже допомагають їм опади, а також сніг. Зараз на нашому напрямку погода дуже мінлива. Тобто тут може бути мінус 12, а потім відлига і знову потім мінус 12, і таким чином утворюється певний конденсат, і це сприяє ворогу.
В самом городе присутствует только российская пехота или там есть и уже броня, и другая техника, может быть, автомобильная? Ну и, может быть, дроны там уже разворачивают, есть и места, в которых оккупанты смогли расчеты свои разместить дроноводов.
Ну, звичайно, що в Гуляйполі є російські окупанти, вони активно використовують дрони, працюють мінометні розрахунки, і йде, по суті, війна дронів. За статистикою, як я вже казав, протягом останнього тижня ми знищили 300 одиниць дронів і іншої військової техніки. Зокрема, були такі дрони, як і «Зала», як і «Молнія», був «Муром-1».
Перехватчиками, Руслан, да, это уничтожается.
Це знищується за допомогою наших дронів, ну а також за допомогою помпових рушниць, задіюємо всі засоби.
Много было в украинских СМИ разговоров о том, что бригады теробороны плохо вооружены, там почти нет беспилотной составляющей. Как у вас с этим в бригаде, хватает ли дронов, ну и, возможно, там тяжелой техники, да, потому что там говорили, что и минометов чуть ли нет у теробороновцев.
Ну, це не зовсім так, оскільки, ну, ви знаєте, що до 90% особового складу нашої бригади, як і будь-якої іншої, це мирні мешканці, які взяли зброю з початку війни і вступили до лав Збройних сил. Однак, на диво, я, як кадровий військовий, сам був здивований. У нас є така опора, як малий середній бізнес. Вони дуже підприємливі. І ось наші мінометні розрахунки, вони самотужки виготовили міні-гради із тих направляючих і пікапів, які були забрані у російських окупантів ще на Донеччині, коли ми воювали в районі Великої Новосілки і стримали шалений наступ тоді, з перших днів. І виготовляють такі міні-гради, їх ще називають партизанами. І застосовують дуже активно. Тобто певний елемент артилерії і реактивної, да, навіть у цих установок у нас є. Звичайно, що хотілося б мати більше снарядів до артилерії, тих самих ракет до цих міні-градів. Ну, над цим слід працювати.
Мгм. Совсем недавно мы говорили с спикером 154-й отдельной мехбригады, и он рассказывал о том, как сейчас приходится идти на позиции 4 километра пешком под российскими дронами, насколько логистика, ротация личного состава осложнена, она вообще возможна у вас сейчас или сидят пехотинцы в окопах месяцами?
На жаль, зараз в зв'язку з активізацією ворога вже більше 20 днів ротація не планується, оскільки це небезпечно для особового складу. Тому логістика відбувається через застосування вантажних дронів, і ця ротація буде відбуватися лише при певному затишші. Зараз його немає.
Активизацию вы имеете в виду в небе, дроновую или в целом?
В цілому активізацію ворога на цьому напрямку вже більше місяця тут намагаються прорвати нашу лінію оборони. І, звичайно, в небі ціле море дронів, як їхніх, так і наших. Застосовується артилерія, міномети і тактична авіація. Дуже активно застосовує ворог керовані авіаційні бомби, які руйнують наші позиції, тому ми маємо маневрувати.
Мгм. Руслан, что самое трудное для пехотинцев, которые сейчас сидят в окопе? Как бы вы это описали? Потому что, ну, погодные условия, ну, вы описали очень изменчивая, переменчивая погода. Насколько это трудно сейчас? Ну, чтобы гражданские понимали, как держатся позиции.
Я думаю, що будь-яка людина, вона, знаєте, як вона має певну міць, психологічну стійкість. І це зберігати оцю стійкість, мабуть, найважче для людини, оскільки ти знаходишся разом з побратимами і ти не маєш підвести, але ж в кожного межа своя. І тут важко перенести і ці влучення, і поранення. У нас, на жаль, також є втрати, і не підвести побратимів.
Спасибо большое вам, Руслан. Руслан Ткачук с нами был, полковник и спикер 108-й Кодацкой бригады теробороны, Гуляйпольское направление. Спасибо за ваше время.